Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні поговоримо про ось цього красунчика. За день він розпустив ось так два плафончика, є ще два бутончика, здається, ні, один вже остався. Зазвичай у них чотири цього сорта, а тут один. Як бачите, яка тут вишина цього куща. І ось якого велетня я придбала, щоб спасти. Я вже почала чистити і вирішила вам показати. Мені хотілося біло-рожевого, а вийшло ось таке щось незрозуміле, ще й маніпусіньке. До речі, це саме такий же був сорт. В минулому році я купляла його і показувала, як я його обчистила. Це вже моє домашнє цвітіння, це я його добилася такого. Закладена була брунька вже зі мною. І ось тепер потрібно мені ось цього. Погляньте, наскільки відрізняється цибулинка магазинна, і тепер вона домашня. Я навіть уже не підніму ось цей горщик. Не знаю, чи бачите, чи ні, але він отакесний. Ось що значить правильна агротехніка вирощування. І я хочу сьогодні провести пряму трансляцію саме на цю тему. І планую я вийти, якщо в мене вийде все так, як потрібно, зараз глянемо скільки, десь о восьмій годині. Так що запрошую всіх, приєднуйтеся, я буду чекати. Ну що ж, я продовжу чистити, ви бачите, не знаю, щоб вам видно було. Це стаганоспороз, так виглядає, а ось оці червоні крапочки, це покуси кліща. Зараз я опущу нижче і будемо далі. Так, чистимо далі. До речі, вже м'яка цибулина, вона, як бачите, вже відкрила плафончики свої, і потрібно буде зрізати, інакше цибулина не витягне цвітіння. І з коріння, чого вона хитала, ось один нормальний корінь, це все гниль. І це нам потрібно зачистити.
Не знаю, видно вам, не видно, але сподіваюся, що видно. Я б з задоволенням би б зрізала і ці корінці, щоб подивитися, що там на денці. Нагадую, обробляємо цибульку тільки в рукавичках, бо всі амарилісові отруйні. Це не значить, що ви почистили і померли. Ні, це може бути просто подразнення шкіри, почервоніння. І я не думаю, що ви будете цю цибулину їсти, щоб знати, через скільки ви помрете і скільки це вам треба з'їсти. Ну, я думаю, так, кілограмів багацько, щоб отруїтися. Так, ось дивіться, як виглядають покуси кліща. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це. І потрібно зачистити. І, мабуть, щоб мені ось це не заважало, то я відрізаю квітконосик ось так. десять-п'ятнадцять сантиметрів буде достатньо. І ви полюбуєтеся квіточкою. Другий теж так само буде, як тільки розпуститься, я її одразу зріжу. Тут, ви бачите, зразу з'явився сік. Потрібно буде засипати корицею. Не, не дуже зручно, бачите, я зрізала, не дуже гарно. І потрібно буде засипати корицею, щоб висохло. Продовжуємо зачищати. Дивіться. У вас повинен бути, якщо ви займаєтеся гіпеаструмами або амарилісовими, потрібно мати завжди міраль, це для кліща, сірку теж можна використовувати. І обов'язково, щоб був Максим. Оскільки я знаходжуся в Німеччині, тут такого немає. Передавати з України не дуже завжди, не завжди виходить, тому я Надіюся на Бога. Ви не ризикуйте, бо якість, поки дійде цибулина в Україну, якість, яку ми купуємо тут, відрізняється значно. Я знаю, які цибулини я зачищала в Україні. Вона поки пройде все, всі шляхи до України, то вже там повністю шикують і кліщі, і хвороби. Я зараз, мабуть, все ж таки зріжу оці корінці, вони наростуть, нічого не буде, я цього не боюся. Але я буду впевнена, що кліщі не зробили ось тут кладку. Ось ці коричневі п'ятенця, я постійно кажу, це їхні гнізда. Тому зачищаємо. Не так їх тут і багато. Після того, як ми зачистили, обробили міральдом. Міральдом ми змазуємо нерозведеним, актелік розводимо по інструкції, це теж від кліща, і від тріпса він подіє. Від тріпса можна, якщо ви бачите його, можна обробити, чи мучнистий червець часто і густо буває ось тут, ось на шийці, ховається під сухими лусочками, тому шийку ми зрізаємо. І ще нам дуже добре побачити, чи немає тут гнилих квітконосів. Якось, наприклад, ось тут. Це може бути або квітконосик, або може бути лежбище кліща. Ось, бачите, це кліщ. І потрібно нам дивитися. Так, це всього лише ліговисько. Після того, як ми обробляємо, ми просушуємо цибулину і садимо її тільки сухою. Так, дивіться, вона біленька, чистенька і гарненька. Все. Зараз я засипаю сюди корицю, і буде вона в мене відпочивати як мінімум до завтра, поки засохне. Потім я буду садити або в стаканчик прозорий, або в горщик літровий прозорий, пластиковий, щоб я бачила, спостерігала за корінням, чи росте, чи ні.
І в подальшому будьте готові до того, що гіпеаструми ростуть в горщиках не менше три-п'ять літрів. Якщо хочете, можете навіть зараз посадити в три літра, але я думаю, що це не буде. Про все інше ми з вами, я сподіваюся, поговоримо на прямому ефірі, на який я вас запрошую. В двадцять годин це буде по німецькому часу, двадцять один по київському. Так що до зустрічі, мої любі друзі. Я буду вас чекати і готуйте свої питання саме про квіти.